Моя перша в житті сесія, день 8. Розписала розклад на новий тиждень, заповнила таблицю в Excel з доходами і розходами, монтую влог. О 13:30 відкрила доступ до іспиту з вишмату, це було два тести по 16 питань. Потім трохи почитала, та я змусила себе почитати хоча б один розділ, не виправдовуючись тим, що в мене нема часу. Хоч його справді мало, але я не хочу, щоб читання зникало з мого життя, адже це те заняття, яке я обожнюю всім серцем. О 15-й у мене було заняття з алгебри з моєю ученицею, проходили тему відношення та пропорції. Після заняття я пішла готувати собі каву, дві лекції відмінились, заповнила журнал, скинула домашку, надіслала одногрупниці список завдань, які прописувала вчора в Notion. О 17-й було ще одне заняття з алгебри, готуємось до НМТ, проходимо всю шкільну програму.
У мене вихідний був. І за цей період коли ніяка, ще й плюс навчання, ще щось здавати, закривати семестр.
Боже. Знаєш, через що так відбувається? Я по собі так помітила, що теж у мене таке було. Я пізно закінчила працювати, мені ж треба було доїхати додому, я далеко жила. І я при цьому всьому, розуміючи, що мені залишилось спати там 4 години, я не лягала, а сиділа, просто заліпала там в TikTok, наприклад, тому що не могла заснути. Це, за моїми спостереженнями, відбувається через те, що ми розуміємо, що це єдиний вільний час, який ми маємо. Да.
Ну, блін, клас.
І це замкнене коло, тому що ти розумієш, що тобі треба лягати, щоб відпочити, бо тобі буде важко прокинутись, важко працювати, але ти не можеш, і це так по колу.
Так. Так. І це так вже пару днів отако повністю.
Алфавіт або алфавіт, ти можеш сказати подвійний наголос. І якось так з таким обґрунтуванням, щоб я зрозуміла, що ти засвоїла.
Угу, так.
Після заняття виписала теми, які нам треба пройти найближчим часом. Приїхав Масік, ми поговорили про наш день. Мені треба було дуже швидко домонтувати влог, Колька приготував яєшню. Заповнила журнал, скинула домашку, швидко дочитала рубіж «Кладовище домашніх тварин» Стівена Кінга. Пограла з Масіком Call of Duty, озвучила влог. Ми обговорили сьогоднішнє прочитане в моєму книжковому клубі. Повечеряли піцею, дуже швидко доробляли лабораторні ЗКТ. Не знаю, що б я робила без Кольки, він мені дуже допоміг. Розібрали посилочку з харчами від бабусі і постелили чисту постільну білизну. Кітюня, що ти став перед тою камерою?
Ау. Действительно.
В смысле действительно? Як мені туди? 50% сесії вже позаду, все не так страшно, як я уявляла, але все одно стресово. За деякі предмети особливо хвилююсь, адже є дуже принципові викладачі. Маю надію, що в результаті все буде добре. Все, пока.